Це історія про те, як зранку можна піти на роботу і більше не повернутися, а загинути страшною смертю, приваленою трьома тоннами скла. Як три роки слідчий відділ Броварської поліції розслідує справу. Як можна безкарно вбивати, хоч із халатності, а роботодавець не тільки не несе відповідальності, а й навіть не відшкодовує збитки. А поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Суть справи. Прибувши зранку на роботу, чоловік отримав від начальника ділянки компанії з виробництва вікон Леал Глас вказівку підготувати продукцію у складі номер один. Невдовзі вже о дев'ятій годині повідомили, що у складі номер два, за яким працівник ніяк не закріплений, його привалило склом. Як він опинився в іншому складі начальнику, невідомо. А з матеріалів справи припускається, що чоловік ніби зачепив ногою три тонни піддон із склом, який і привалив його. Абсурдність версії. Оцініть фантазію підприємства та слідства. Чи змогли ви хоча б поворухнути бодай вручну руками три тонни скла? А вже ж ні. Але слідство, мабуть, вважає інакше. Добре, припустімо, що теоретично це можливо. Питання, яка ж тоді ситуація з дотриманням вимог охорони праці та техніки безпеки на цьому підприємстві? Бо схоже, що це не якийсь неробочий об'єкт, а якесь мінне поле, бо не, де не знаєш, звідки і коли тебе привалить або щось звідкись комусь прилетить. Проте зрозуміло одне – підприємство порушувало норми з техніки безпеки. Кульгаве слідство. Хоча у справу я вступив рік тому, але за цей час змінився третій слідчий. І чим далі, тим більша їхня професійність просто зашкалює. Останній, чесно, взагалі нульовий. Тричі призначали експертизу з охорони праці, проте щоразу скасовували, бо чогось бракувало. Гіркі висновки. Якщо ви хочете вийти сухим з води, домовтеся, щоб просто затягували банально слідство. А ще щоб призначили найдосвідченіших супердетективів. На жаль, правоохоронна система не здатна ефективно захищати людей. Та в цьому випадку я вбачаю навіть не проблему у кваліфікації слідчих, є суто корупційний інтерес затягнути справу, щоб залишити сім'ю без виплат. Друзі, зробимо історію відомою.
Допоможемо сім'ї вирвати справу із броварського болота, щоб її нарешті почали розслідувати, розслідувати та покарали винних. Пишіть, коментуйте, розповідайте свої історії, надсилайте відео та підписуйтесь на канал. Буде цікаво. Всім дякую за увагу.